Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. З нового року я вирішив трошки розширити свої відео, давати не тільки по блендеру, а й давати інші програми, які можуть бути корисними для роботи творчих професій, можна так сказати. Добре, давайте сьогодні ми зробимо з вами огляд програми 3DCoat. Це є програма комбайн, можна сказати, тому що вона має дуже багато в собі функцій. Зараз ми потихеньку це все діло з вами розглянемо, не будемо нічого сьогодні скульптити, а просто подивимося, що тут є і які маємо можливості. Коли запускаєте 3DCoat, спочатку в мене от вискакує таке віконце, що можна з блендером там законектити, де ви можете зразу вибрати, що ви плануєте робити, але ми наразі його закриємо, щоб розібратися в усьому самим. Так? Тут ми маємо з вами в'ювер звичайний. По змовчуванню просто я буду використовувати перо планшета мишкою ось так. Якщо мишкою крутите, ліва клавіша, права клавіша приближає, і якщо клікати на колесико миші, то можна пересувати. Точно так само настроїти можна це все діло на планшеті. Значить, ось така штука. Дивіться, з чого складається 3DCoat. Значить, зверху у нас є звичайне меню, в якому практично є все те, що ось отут ви можете бачити. Так що, якщо захочете, можете оце все діло закривати і користуватися тільки меню. Що важливо, тут ви можете вибрати собі мову, наприклад, поміняти, якщо при потребі захочете, на українську. А ми з вами поїхали далі. От зараз активна вкладка, або ще називається кімната Painting. Далі є UV, де ви можете займатися UV-картами, розгорткою. Потім ретопологія. Ретопологія – це повторна топологія вашого скульпта, щоб він не був настільки багато деталізований, мається на увазі, не стільки багато було тут не енгонів, а полігончиків. Далі кімната або закладка скульпта, рендер можна робити простенький. І куча додавалося всього нового, з яким ми зараз по 3D принту є, по NURBS моделюванню, фотограметрія зараз дуже популярна штука. Але ми будемо з вами починати з чогось максимально простого. Давайте розглянемо кімнатку, ну, типу як вкладку Sculpt. Дивіться, ось тут збоку, отак навести, от є наші всі кісточки, їх от можна сховати. Якщо ви їх сховали, то немає нічого страшного, ви їх можете назад собі. Нажимаючи на буквочку Т, ви міняєте відображення ось цих от ваших кісточок. Як вам буде зручно. Ну, наприклад, залишимо ось так, або такі от менші зробимо варіанти. Не знаю, чи буде менше добре вам видно на цьому, на екрані. Отак залишимо, так? Добре. Оце є всі ваші кісточки, і крім кісточок, тут є теж об'єкти, є робота з нашим мешем, з нашою сіткою, тобто ми це все діло потихеньку розглянемо з вами. Далі до кісточок Ось тут, коли навести, це є налаштування кожної кісточки. На кожну кісточку ви наводите, чи то пензель, не знаю, як правильно сказати. І тут є налаштування. Ви можете малювати, можете лініями це все обводити, можете робити такі, як штампи. Ну, тут, коротше, щоб ви розуміли, що от оце є налаштування от ваших кісточок. Так? Їдемо далі. Тут є таке, появляється ось таке от меню, яке відображає повністю світло, поворот. Ви можете відключити сітку, можете переключити, якщо у вас є, наприклад, предмет. Якщо у вас є предмет, ви можете, наприклад, переключити на ортографію. От бачите, ортографічний вид. Ортографічний вид – це коли ось ці от всі лінії сіточки йдуть паралельно між собою. А перспектива, воно відображає приблизно те, що ми бачимо. Чим далі, тим воно більше звужується. Ну, тут, звісно, перспективу треба підналаштувати. Отут добре видно, бачите, отут ширше, тут, відповідно, вже про паралельність ніяка мова не йде. Ось це от все теж ви з цим собі можете поекспериментувати. 3D Coat – це така програма, ну, так само, як і Blender, як 3D Max має. Це програма, яку потрібно вивчати. З нею потрібно розбиратися крок по кроку, поступово-поступово, тоді ви будете бачити якийсь результат. Далі, тут є збоку теж така менюшка, яка появляється. Це все більше зв'язано от з цим. Отут дивіться, тут є наші альфи, наприклад, отак є. А може ми їх сюди поставити, так як я собі розмістив, щоб постійно не наводити. Так? Можете вибирати свої HDR-карти, які є тут встроєні всередині. Потім є ось ці такі лінії, не лінії, чекайте, як це називається правильно. Забув. Ленти. Ленти, напевне, що, так? Всякі процедурні карти. Ну, коротше, отут ви можете все собі вибирати, вплоть до от шейдингу. До шейдингу, як буде от виглядати ваша моделька в viewport. Ну, типа для цього. Для того, щоб вам легше було скульптити. Далі, що ще важливо? Ще важливі кнопочки, оце от на клавіатурі, одиничка. Вона віддає базовий сірий матеріал, тобто ніяких шейдерів зараз не включено. Двоєчка – це flat, тобто це повністю залитий колір, плоский, щоб на ньому можна було бачити добре, коли ви робите, особливо painting, коли ви розмальовуєте, це дуже така корисна штука. Потім 3, 4, давайте четверку, щоб було видно, я приближу. Ось, я натиснув тільки що 4. 4 показує нашу щільність сітки. От сітку я включив четверку, знову нажимаю четверку, виключив. Отак. Тобто не видно зараз вже нічого. Це дуже добре. Зараз зробимо resample. Дуже багато. От бачите, отак. Дуже добре видно зараз. Оце включена сітка.
Це виключено. Наприклад, щоб перевірити, чи у вас сіточка є одинакова, чи вона uniform, чи не розтягнута. Оце таке основне, в принципі, на що потрібно звернути увагу. Оце от симетрія, що я собі його причепив сюди, то тут маєте менюшку і можете включати теж оцю всю симетрію. Включати. Симетрія працює аналогічно так, як і в всіх програмах. Є по осях глобальні координати, локальні координати, General Case Axis генеративні, і, відповідно, ви можете робити ось тут радіальну симетрію, радіальне mirror дзеркало. Ось цим всім ви теж собі можете поекспериментувати. Якщо треба буде, ми далі це в наступних відео розглянемо більш детальніше. Далі так. Далі, що важливо зрозуміти, як працює сам 3D-Coat. Тут в нас є слої, отак як от в Photoshop. Ви можете створювати слої і щось там в них собі робити. Ой, теж, звісно, молодчина, професіонал. От. Так, по змовчуванню тут стоїть воксельний скульптинг. Оця буквочка V, це означає, що це є вокселі, і в нас воксельний скульптинг працює. Ми можемо це перевести, нажати сюди, буде S, це є Surface Sculpt. От оце меню наших кісточок, пензликів, не знаю, Surface. Відноситься іменно до Surface Sculpt. Це ближче до того, як працює Blender, як працює Mudbox і як працює ZBrush. Там є свої плюси, свої мінуси в кожному виді. Тут ви маєте в 3D-Coat, ви маєте прям і Surface Sculpt, всі його плюси, і воксельний sculpt теж зі всіма своїми плюсами. От, наприклад, якщо подивитися, Surface не перебудовує нам сітку. Практично кількість наших трикутників, бачите, не змінюється. От. Воксель, само собою, він сітку перебудує. Давайте я зараз зроблю resample, бо знов у нас дуже багато цих. Знов зробимо. О, хватить. От, маємо зараз 1888 трикутників. Якщо ми робимо оце в воксельному скульпті, беремо базову кісточку, вона в нас все буде перебудовувати. От, бачите, наші трикутники змінюються. От. Це, в принципі, основи, з чого можна починати розбиратися. І для початку ви можете взяти собі просто Звичайний предмет, його додати, бо це ще не sculpt, не предмет для скульпта. Це поки що просто об'єкт, з яким ми можемо робити, як то кажуть, різні операції. Щось наподобі того, коли ми додаємо цей самий куб в 3D Max, це зразу не полігональний об'єкт, не Editable Poly. Вже після того, як ми відлаштуємо і перетворимо його в Editable Poly, тоді, відповідно, ми з ним можемо робити звичайні полігональні операції. Щось подібне тут. Це поки що просто от якийсь параметричний об'єкт, який ми зробили, додали. Обов'язково вибрали кісточку. Тільки зараз, бо я виключив цей. От в новому слої, новий слой створимо, додамо. От є наш якийсь там, не знаю, об'єкт. Все. Ми додаємо його раз, міняємо кісточку і от маємо свій об'єкт. Щось ми, звісно, якусь фігню понадодавали. Все, є. От тепер це вже об'єкт, з яким можна працювати, який можна скульптити. Оце важливо розуміти. В наступному відео ми з вами вже більше розберемося з цими об'єктами, з кісточками і попробуємо щось простеньке заскульптити. Я вам покажу принцип, в якому працює іменно воксельне моделювання. А на цьому це відео закінчуємо. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся, коментуйте, якщо щось цікаво, то пишіть, я буду радий допомогти, підказати, тому що в чому маю якісь знання і досвід, то я радий буду поділитися. Так, все, всім дякую, всім пока.